Доброго дня. Е, У нашому суспільстві вже е, давно постало питання е, якості підготовки кандидатів у водії. І постало питання прозорості самої процедури отримання посвідчення водія. Насамперед усіх цікавить питання, як складаються іспити теоретичний і практичний для отримання права керування транспортними засобами. Проаналізувавши всі потреби суспільства в цьому напрямку, головний сервісний центр розробив пілотний проєкт, який вчора стартував у сервісних центрах М В С Полтавщини. В чому полягає цей проєкт? Від учора на території Полтавської області створено три великих хаба по прийняттю теоретичних і практичних іспитів у кандидатів у водії. Мета існування цих центрів – зробити процедуру складання іспитів максимально прозорою. Що це означає? Що ніхто не може втрутитися в саму процедуру складання іспитів. Девіз цього проєкту таковий: якщо ти знаєш, ти складаєш, якщо ти не знаєш, тобі ніхто і нічим не допоможе. Хаби створені з тією метою, щоб максимально технічно усунути будь-яку ймовірну можливість втрутитися в процес складання іспиту. До вчорашнього дня на території Полтавської області теоретичний або практичний іспит кандидати у водії могли здати у будь-якому з восьми існуючих у нас територіальних сервісних центрів М В С. Від учора іспити приймаються лише в територіальному сервісному центрі номер п'ятдесят три сорок один, який розміщується в селі Росошинці по вулиці Кременчуцькій, два В, територіальному сервісному центрі п'ятдесят три сорок два за адресою місто Кременчук, вулиця Покровська, чотирнадцять. Це нове, наша нова локація, яка відкрилася лише вчора у приміщенні Кременчуцького ЦНАПу. І у територіальному сервісному центрі номер п'ятдесят три сорок три в місті Лубни на проспекті Володимирському, сто сімдесят вісім Б. Наразі не йдеться про скорочення інших п'яти територіальних сервісних центрів М В С, вони залишаються працювати в штатному режимі, але на момент експерименту в них припинено прийняття практичних і теоретичних іспитів. Разом з тим вони надають послуги і далі з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів. Також у цих центрах можна обміняти вже наявне посвідчення водія, отримати міжнародне посвідчення водія. Що ж змінилося в самій процедурі? У новостворених локаціях, які, по суті, Пройшли технічне вдосконалення, створено або оновлено класи для прийняття теоретичних іспитів. Насамперед, що цікаве в цих класах, це те, що вони оснащені мінімум чотирма фронтальними камерами, які ведуть повністю аудіо і відеозапис процесу складання іспиту кандидатом у водії. Камери розміщені так, що в класі не існує сліпих зон і неможлива наявність сторонніх осіб, які би могли втрутитися в процес складання іспитів. Разом з цим, під час проведення іспиту камери фіксують обличчя особи, ідентифікуючи її, хто саме складає іспит, екран монітору комп'ютеру, на якому приймається теоретичний іспит, рухи рук особи, яка складає іспит, і також повністю фіксують дії нашого екзаменатора, який приймає цей практичний іспит. Крім того, техніка комп'ютерна, на якій ведеться прийом цього теоретичного іспиту, вона оснащена спеціальним програмним забезпеченням, яке унеможливлює стороннє втручання і віддалений доступ до відповідно цієї техніки і будь-який несанкціонований доступ до самої програми, в якій ведеться складання іспитів. У разі будь-якої спроби втрутитися в роботу цієї програми одразу відбувається сигнал, який приймає головний сервісний центр М В С. Що стосується приймання практичного іспиту, то від учора наші сервісні центри у процес прийняття практичних іспитів долучили нові транспортні засоби, які упродовж останніх декількох місяців ми змогли закупити за допомогою дотацій з місцевих бюджетів. І ці транспортні засоби також оснащені засобами аудіо і відеозапису. Під час прийняття іспиту з практичного, з навичок практичного керування транспортними засобами, ці засоби фіксації безпосередньо фіксують руки, рух рук і ніг особи, яка складає іспит, а також рухи осіб, які знаходяться в салоні автомобіля, тобто це екзаменатор сервісного центру М В С, та у разі наявності, бо законодавство дозволяє бути присутнім разом на іспиті спеціаліста з навчального закладу, де навчався кандидат у водії. Відповідно, ці особи втрутитися в керування транспортним засобом під час Під час складання практичного іспиту також не можуть, тому що будь-які ці дії будуть зафіксовані на камерах. Всі записи процесу складання іспитів упродовж однієї ж доби відгружаються автоматично з засобів відео-аудіофіксації у відповідне середовище, де воно перевіряється працівниками Головного сервісного центру М В С. Для чого це зроблено? Це зроблено не для того, щоб залякати кандидатів у водії, а для того, щоб забезпечити максимально прозорий процес, уникнути будь-яких спроб втручатися і допомагати кандидатам у водії, а також кандидати у водії отримують можливість оскаржити в будь-який момент результат свого іспиту, якщо вони ним не з ним не згодні. Упродовж тридцяти діб після складання іспиту вони можуть на письмовий запит отримати відео з процесу складання свого іспиту та в установленому порядку оскаржити сам результат екзамену. Також хочу сказати, що працівники сервісних центрів області доклали багато зусиль, щоб процес став максимально комфортним для людей. Також від учора тепер на теоретичний і на практичний іспит можна записатися як за допомогою візиту до сервісного центру і взяти талончик електронної черги безпосередньо у нас в терміналі, або ж скористатися онлайн-записом. До цього часу записатися на практичний іспит за допомогою онлайн-запису було неможливо. <clears throat> Тепер не потрібно відвідувати сервісний центр двічі, тепер можна записатися з дому або з будь-якого мобільного гаджету. Під час електронного запису на іспит, на практичний іспит, кандидат у водії має право обирати, на якому транспортному засобі він хоче складати іспит. Чи буде це транспортний засіб сервісного центру М В С, чи це буде транспортний засіб автошколи, на якому він навчався. Відповідно, він вибирає опцію під час реєстрації в електронній черзі. В наших класах екзаменаційних суттєво збільшено кількість місць для приймання іспитів одночасного, а також за рахунок перерозподілу штатів внутрі області збільшено кількість екзаменаторів. Це все дозволяє в цих трьох сервісних центрів за день обслуговувати набагато більшу кількість осіб. В електронній черзі згенеровано максимальну кількість талонів на надання цієї послуги. Також слід зазначити, що змінено маршрути приймання практичних іспитів. Від учора оновлені маршрути всі розпочинаються від приміщень територіальних сервісних центрів М В С або в максимально близькій доступності близько двохсот метрів.
Е, Встановлено додаткові термінали е, в наших сервісних центрів для запису. Зокрема, встановлено другий термінал для запису до електронної черги на складання іспитів у селі Розсошенці і встановлено два термінали в місті Кременчуці. Е, Один е, за е, основною адресою локації територіального сервісного центру п'ятдесят три сорок два е, м, Героїв Азовсталі, а інший е, у міському ЦНАПі. Також е, є функція можливості онлайн-перевірки наявних кількостей талонів е, на складання іспитів е, в будь-якому із цих трьох територіальних сервісних центрів М В С, а також можливість обрання конкретного часу для прийняття іспитів. Е, Зауважу, що перша хвиля цього проєкту розпочалася ще на початку літа у е, Одеській, Львівській, Київській та Вінницькій областях. На сьогоднішній день у цьому проєкті вже приймає участь дванадцять областей України, і Міністерство внутрішніх справ планує масштабувати його на територію всієї нашої держави до кінця цього року. У мене все.